Проект називається «Плутанина», і головним джерелом і натхненням для створення цієї виставки було насправді видання моєї збірки «Плутанина». Збірка, над якою я працювала понад 10 років. Туди війшли мої тексти, і з допомогою Анастасії Старко ми створили цей невеличкий зін. І я думала про те, як краще було б його представити, і оскільки там в мене дуже така мінімалістична творчість, яка теж створена за принципом колажу, я вирішила об'єднати це все і показати зі своїми аналоговими колажами. Займаюсь я колажами десь з року 2012-го, але оскільки я працюю професійно як арт-менеджерка, кураторка, то мені було трошки ніяково показувати мої мистецькі роботи, бо таким чином, наче я заходжу на чиюсь зону. І я дуже довгий час не показувала цього, соромилася, але повномасштабне вторгнення, воно якби дало імпульс, що, власне, вже час це зробити, тому що мене може не стати, будинку може не стати, де ці роботи знаходяться. Тому це дало такий додатковий імпульс, і так сталося, що моя подруга Поліна Вербицька разом з Тарасом Поліщуком відкрила прекрасний простір. І для мене цей проект – це теж така перформативна акція свого роду, тому що моя подруга Поліна Вербицька художниця стала кураторкою, а я з простору кураторського виступаю як мисткиня. І це теж порушується питання, хто, власне, встановлює правила гри і чому, наприклад, в українському середовищі митцям більш дозволено бути кураторами, наприклад, да, в той час, як оцей перехід куратора, арт-менеджера в світ мистецтва, він більше критикується. Да? Ну, тобто таке цікаве питання, і воно теж, мені здається, цією виставкою, цим проектом проблематизується. На виставці представлені роботи з різного періоду. Найдавніше це, мабуть, 2016 рік, і це роботи під назвою «Критична спадщина». В 2014 році я знайшла біля смітника великий стос журналів «Огоньок». І для мене це був такий яскравий символ декомунізації, як він є, що от люди намагаються позбавлятися всього радянського. І я взяла ці журнали, почала робити з них колажі. І для мене дуже цікаво, як взагалі в творчості моїй, як іноді час змінює контекст, тому що я, наприклад, там зробила одну роботу «Останній урок», Міністерство здоров'я, і я вкладала одні сенси, а після 2022 року, після повномасштабного вторгнення, ці роботи набули іншого сенсу. Там є теж робота «Стадіон Дружба». І от мені цікаво було те, як час вносить зовсім інші значення, тлумачення. І багато робіт були створені мною під час різних резиденцій в Празі, в Ліверпулі, в Литві. І тому для мене це, мабуть, цей проект – це якийсь такий підсумок якогось певного шляху. Відповідно, кінець і фінісаж цього проекту я вирішила зробити майстер-клас, запросити людей, щоб вони теж поколажували. Чому колаж? Тому що, мені здається, в нашу епоху перевиробництва, коли вже дуже багато є готових символів, то це дуже такий зручний матеріал, щоб ним бавитися і де іноді в чомусь якби іронізувати. І для мене важливо, чому саме аналоговий колаж, тому що я працюю зі знайденим матеріалом. Так? Тобто це не цифровий контент, а те, що я знаходжу в журналах під час подорожей, в якісь листівки або що. І тому для мене це якби все-таки є унікальний матеріал, я не зможу повторити жодного колажу. Я працюю з віднайденими матеріалами, тобто це не цифровий колаж, а те, що мені попадає під руки під час подорожей, що я знаходжу в домашніх архівах або там друзі дарують. Тому я не можу повторити колажі жодного з них, і для мене це теж є певним таким документом часу. Наприклад, після повномасштабного вторгнення я переїхала в Рівне на якийсь час і знайшла там багато матеріалів, і таким чином з'явилися роботи там як точки супротиву, про те, що допомагає нам не втрачати стійкості в різні часи.